Сама головна мета наша – це забезпечити правопорядок. Чого нам цього не коштувало. З цією метою ми зібралися. Перш за все, організувати взаємодію. Ми повинні знати, хто що робить, в яку хвилину, в який час. Безумовно, будуть виникати ситуації, але ми повинні до цих ситуацій бути готові. Я ще раз наголошую, захід дуже непростий. Я не розказую про загрози, які можуть виникнути. Ми всі дорослі люди, ми бачили, ми працюємо з вами вже майже 2,5 роки, ми бачили всі ситуації. Чим це може закінчитися, які наслідки. Тому принципово, професійно ми будемо робити свою роботу.
Есть у нас конституция, мы не можем огораживать там свободу передвижения и слова. Единственное, для их же безопасности, для безопасности людей, которые реально представляют свою религию и хотят как бы молиться и мирно идти, чтобы обеспечивать их же безопасность, надо, чтобы мы сделали и робили для этого все. Правила должны диктовать правоохранители, полиция, национальная полиция, служба безопасности. Почему? Потому что у нас есть информация, мы над этим работаем уже месяц и понимаем, что какие и какую провокацию там наши враги хотят и какую картину они хотят в Украине.